Практика «Подаруй собі квіти». Найпрекрасніша практика, яку я коли-небудь робила в своєму житті. Ти ж єдина людина, яка є поруч з тобою усе твоє життя. А що ти для себе робиш? По факту нічого. А тут ти можеш дійсно зробити щось, що тобі буде дуже і дуже приємно. Подаруй собі квіти. Щиро. Від усієї душі. Немає значення, скільки вони коштуватимуть. Головне, щоб вони тобі подобались. Подаруй зі словами, що ти найпрекрасніше, що є в моєму житті. Ти єдина, хто мене підтримує протягом усього життя. Ти єдина, хто не відвертається від мене протягом усього життя. Ти можеш зробити це у дзеркало, так легше. Ти ніби говориш до когось. Але насправді ця практика розтоплює лід в тобі. Ти починаєш вчитися любити себе. Не просто тіло, а душу. Свою душу.